Усім доброго дня. На огляді у нас свіжо пригнана зі Швейцарії Chevrolet Captiva 2013 року випуску. 2.2 дизель в парі з автоматичною коробкою передач. Авто у нас в максимальній комплектації, в такому гарному білому перламутровому кольорі. На оригінальних легкосплавних дисках Chevrolet. Всі легкосплавні диски у нас рівненькі, без бордюрки, не пощухрані, тормозна система у нас обслужена. Автомобіль без сколів, без царапин, без зауважень по кузову. Весь рівненький в зазорчиках. Він повністю вже розмитнений, сертифікований та готовий до постановки на облік. Дивіться стан заднього диска. Хороша літня гума Michelin дорога, з хорошим протектором. Задні стопи у нас ціленькі, без запотівань, без не потріскані, не почухрані. Всі логотипи, значки, Chevrolet, Captiva, все присутнє. Дві стильні такі вихлопні труби у нас, передні, задні парктроніки. Заднє дзеркало у нас іде з підігрівом. Подивіться з цього ракурсу автомобіль. Він просто дзеркало. Цей стоп також у нас ціленький. Такі рейлінги стильні на даху. Дивіться, стан дисків. Зараз я його ще раз пройду по комплектації вам. Все розкажу, все покажу. Автомобіль весь в рідній фарбі. Також автомобіль готовий на будь-які перевірки, що на вашому СТО будь-де завгодно. Ви маєте підборщики, приїжджайте до нас, місто Радивилів, все вам покажемо, розкажемо. Противотуманні фари, передні, задні парктроніки, омивачі фар, топова біксенонова лінзована оптика, датчики світла, датчики дощу. Всі вікна у нас рідні, включно з лобовим. Складання підігрів дзеркал, дублюючі поворотники. Так, покажу вам карту водія, в якому вона стані. Автомобіль зі Швейцарії. Подивіться, ніякої ржавчини, нічого нема. Тут також у нас ремнем безпеки нічого не побито. VIN-код, фіксуйте, перевіряйте. Також на лобовому. Зараз фокусую. Складання підігрів дзеркал, блокування дверей, відкривання бензобаку. Дивіться стан.
Автомобіль дуже збережений, 210 тисяч оригінального пробігу, є вся сервісна історія, також лейбочка оригінальна про обслуговування. Також тут складання, підігрів дзеркал. Кожна кнопочка у нас працює по автомобілю, омивач фар, регулювання світла вверх-вниз, електрорегулювання сидінь. Подивіться, в якому воно стані. Є якісь невеличкі сліди експлуатації, автомобіль не новий, мусите це розуміти. На свій пробіг це ще дуже хороший стан. Видно, що автомобілем за Швейцарії дивилися. Так, підлокітник такий великий, дуже гарна шкіра, стан. Кермо, подивіться. Автомобіль максимально збережений. Так, зараз я вам його заведу. <clears throat> Так. Кажуть, що ніяких помилок немає. Пробіг 211 892 км. Автомобіль заводиться з півоборота. Так, тільки сигналізує, що потрібно пристібнутися. Такий у нас екранчик. Тут кліма працює, кліма заправлена, антизанос, допомога при спуску, парктроніки перед-зад. Так. Автоматична надійна коробка передач, електроручник, підігріви передніх сидінь, екорежим. Всі можливі асистенти, що можуть бути на цей рік в автомобілі, все присутнє. Так. Зараз покажу вам задній ряд. Додивляйтесь відео до кінця, все вам буду поступово показувати, розказувати. Дивіться стан карти пасажира, вона просто як нова. Тут також у нас все ціленьке, рівненьке, автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу. По автомобілю була проведена хімчистка салону та поліровка кузова. Дивіться, якісь сміття, стан шкіри, стан салону. В автомобілі приємний запах, в автомобілі не курили, стеля у нас рівненька, ціленька. Кожна кнопочка, підсвітка, все працює у нас. Також такий у нас підлокітник присутній, можна поставити щось собі в дорогу. Тут такі карманчики також. Він йде у нас семимісний, у кого велика сім'я, можна більше людей посадити. Так. Ось так воно у нас розкладається.
Коврики навіть тут присутні. Видно, що автомобіль збережений. Так само те. Не буду затримувати відео, кому буде більш детально, все покажу, зніму, покажу, розкажу. Дивіться, стан пластмаси. Вже вечоріє, але все рівно ще видно непогано, тому дивіться. Аптечка у нас присутня, жилетка, домкрат, ключі, крюк, аварійний знак, все у нас присутнє по автомобілю. Газові опори у нас в доброму стані, жоден болтик у нас не кручений. Стан пластмаси. Все в дуже доброму стані. Камера заднього огляду присутня тут у нас. Місце на форкоп, но форкопа, на жаль, не було. Дивіться, стан днища автомобіля зі Швейцарії. Сажовий фільтр ЄГР, все на місці, ніхто нічого не вирізав, не відшивав. Є якісь невеличкі сліди, експлуатація, автомобіль не новий, але він максимально збережений на свої роки. Нічого не підфарбовували, не робили, все як є. Приїхав такий стан. Дивіться карту пасажира задню. Хороша музика тут стоїть, хороші динаміки. Такі накладочки Captiva, тут у нас також все добре. Дивіться, стан шкіри. Так. Покажу вам ще тут цю карту. Вона просто як нова. Тут також ніякої ржавчини, нічого взагалі немає. Автомобіль повністю обслужений, ніяких капіталовкладень не потребує, сів та поїхав. Так, дивіться, сервісна історія автомобіля, оригінальна сервісна історія. Фіксуйте, перевіряйте. Зараз я вам знайду. Також тут покажу. Останній зафіксований пробіг у нас 203 тисячі 900 кілометрів у 2024 році. Тут можете поперекладати, що замінювалось, коли, дивіться. Оригінальні печатки, підписи, чесний перевірений пробіг 211 тисяч. Дивіться, швейцарський техпаспорт, 2013 рік, 135 кВт, 2,2 дизель, 7 місць. Зараз я пройду його товщиноміром.
Покажу вам його на лакофарбове покриття, що автомобіль весь в рідній фарбі. Ось такий у нас прибор Profiline. Почнемо з капоту. 124, крило 124, 125, 125, 111, 121, 112, 112, дах у нас 113, 103, 114, бампер пластмасовий, 91, 96, 112, 101, 110, 116, 116, 126, також тут 110, 110, 115, 115, 116. Як бачите, весь автомобіль в рідній фарбі. Вже вечоріє, погано фокусує. Ось такий, друзі, у нас стан. Хороші надійні двигуни на 135 кВт. При вчасному обслуговуванні вони виходять по 500 тисяч кілометрів без проблем. Зараз я вам покажу ще підкапотний простір і проведемо легенький тест-драйв. Вже не можу знайти ключа. Зараз заведу його ще раз. По ходовій ніяких питань немає. Ходова у нас досить м'ягенька тут. Біле світло, бачите, хороша оглядовість вночі. Зараз я відкрию капота. Капот у нас чистенький, стоїть хороший акумулятор. Жоден болтик не кручений, також у нас по капоті. Мотор працює як часи. Турбінка у нас сухенька, жодних запотівань, нічого немає. Видно, що автомобіль збережений. Так, пристібнемося. Коробка передач, ніякого пинка, жодного немає, на нейтральну, зад, паркінг. Без зауважень. Переключає чітко, рівненько. Рушаємо.
Автомобіль дуже динамічний, з потужним двигуном на 135 кВт. Ми знаходимося в місті Радивилів, звати мене Назар. Дивіться, які великі дзеркала, хороша оглядовість, дуже комфортно. Коробка переключає чітко, без ривків, що взад, що вперед. Кожна передача переключає плавно, м'яко. Автомобіль повністю дуже хороше обслуговування мав, жоден сервіс не пропускався. Зараз я вийду на трасу, покажу вам, як переключає коробка. Також у нас є послуга доставки автомобіля під дім. Це вже більш детально по телефону. Вже дуже багато автомобілів доставили по Україні. Займаємося тільки чесними та перевіреними автомобілями зі Швейцарії. Дуже швидко набирає, дуже комфортний, такий сімейний автомобіль. Друзі, всім дякую за увагу, всім пока. Підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу, Telegram канал, TikTok. Там більше інформації про автомобілі. Всім дякую за увагу, всім пока.